Все, друзі, продемонструю. Ось такий є пістолет. Ми ці патрони викидаємо сюди. Такий мод, до речі, використовує український ютубер Баккі. Так, ось тепер ми його перезаряджаємо, то можемо. Ну, добре, може, тут він виглядає трішки дивно. Так, та можемо якби постріляти трішки. Так, друзі. Ось так ми стріляємо. Ну, коротше, думаю, і так зрозуміло. Далі ми можемо. А, ми замінували ці штучки, а потім на них хтось наступає. І так, друзі, вони підриваються, тим самим не нищивши блоки. Це ось така гранатка. Ну, в принципі, думаю, це зовсім не дивно. Це С4, десь там є його підривна штучка. Ну, коротше, зараз ми це не будемо все тестувати. Ось так цей мод зветься Flans Mod Guns. Далі Flans Mod, ну там, наприклад, на автомобілі. Думаю, друзі, ви частенько бачили ось ці автомобілі у моїх відео. Особливо ці три типи. Так, вони були там дуже часто. Ну, цей автомобіль точно був, ви його повинні знати. Ось цей, ну, ці, я думаю,